Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Вітаємо вас на каналі BULATOCHKA INFO. Вітаємо вас сердечно на каналі BULATOCHKA polska. І сьогодні буде цікавий огляд. Огляд про загортачі і про мотоблочки, до яких під'єднуються ці загортачі. Саме зараз прийшов час, коли вже пора загортати свою картоплю або якісь рослини. І ми вирішили вас цим познайомити. Дивіться, ось це все є в нашому асортименті. І ми взяли два мотоблочки, саме ті мотоблоки, які полюбляють наші підписники. Це горобчик або отаманша вейма Deluxe V M дев'ятсот M три, ремінний мотоблочок і мотоблочок серії тисяча сто шість. Це мотоблоки, які мають зменшену швидкість, і всі їх також обирають. Але це вже мотоблочки не ремінні. Ну і саме зараз я вас познайомлю з тим, які є загортачі, що потрібно придбати для того, щоб їх під'єднати до мотоблоків, а ви вже самі обирайте, що вам більше цікаво. Починаємо. Дивіться, і саме першим ми поставили ось цей дисковий загортач, це оновлена серія Модерн. Дисковий загортач від виробника agromarka. Як ви бачите, він вже йде з плоскорізами, він вже йде з щіпним пристроєм. Щіпний пристрій має ось такий таулреп. Тобто тут вже посилена щіпка, посилені ось ці узли. Відразу хочу показати, які крутючі стоять диски. Диски закриті на двох підшипниках. Є можливість регулювання ось цього кута. Кут нахилу диску вже виставлений. Відразу хочу показати, що диски стоять на ось цій, бачите, полосі, товста полоса. До речі, ось тут є регулювання, можна вверх, вниз, як забажаєте. Товстостінна труба п'ятдесят на п'ятдесят. Лодочки наші рухаються, і якщо, наприклад, вам, ви забажали, вам не потрібно там використовувати диски, їх зняли і користуєтесь плоскорізами. Або зняли, використовуєте лодочки, поставили пальчиковий культиватор. Це дисковий загортач, артикул сімдесят три нуль дев'ятнадцять. Диски товщина три міліметри, діаметр чотириста десять міліметрів. Це ось такий самий наш топовий дисковий загортач. Надалі всі запитують, як можна застосувати ось ці загортачі. Дивіться, якщо ви бажаєте обробити відразу два рядки, ставите ось ці два загортачі, берете подвійну щіпку, але обов'язково ще потрібно буде докупити ось цю щіпку. Вони є під сто п'яту модельку або тисячу сто тридцять шість, або під дев'ятисотку. Ось це вже то також оновлена щіпка від виробника agromarka, викрашена в порошок, все регулюється, товста, надійна щіпка. Берете її, берете подвійну і ось ці два загортачі. І працюєте. Надалі хочу вам показати, що у нас є ще ось такий дисковий загортач, також з плоскорізами. Це серія Я її називаю звичайна, тобто труба сорок на сорок, лодочки також звичайні, диски тут триста вісімдесят міліметрів, але також плоскорізи для легких мотоблоків дуже добре підійде. Ось є такий дисковий загортач. Це дисковий загортач, який має диски чотириста п'ятдесят міліметрів, два підшипника. Бачите, стійка тут уже у нас квадратна, товста, вона відрізняється. Тут, як ви бачите, у нас двадцять п'ять на двадцять п'ять, тут вже тридцять на тридцять, тобто вона більш посилена. Тут труба сорок на сорок, труба в трубу також, але під ц-, цей дисковий загортач також потрібна ось така щіпочка. Ось так. Тобто під'єднуєте щіпку і потім до мотоблочка. Надалі хочу показати ось цей дуже гарний дисковий загортач. Я його відразу і поставив. Бачите, він йде щіпкою під мотоблочок вейма дев'ятсот ем три. Ось така щіпка оновлена від виробника agromarka серія Модерн. І ось такий дисковий загортач на рамці. Він дуже підходить до цього мотоблочка, невеличкий, але диски чотириста міліметрів, два, два підшипника, і також тут все регулюється. Труба у нас тут йде двадцять п'ять на двадцять п'ять, але товстостінна. Два болти для того, щоб регулювати висоту і можна ширину, як забажаєте. І ось цей дисковий загортач, ми його також радимо, і я поставив до мотоблочка тисяча сто тридцять шість. Він йде на подвійній щіпці, йде він на дисках чотириста міліметрів, нога також двадцять п'ять на двадцять п'ять. Тобто тут все ось це диск і нога такий же самий, як на рамці, відрізняється лише ось цією подвійною щіпкою. Ну, а саме головне, що я хочу сказати, всі ці дискові загортачі доступні до замовлень. У них, дивіться, артикул починається на сайті, заходите до нас на сайт сімдесят три нуль нуль і пішли там шість, сім, вісім, ось цей вже дев'ятнадцять, ось цей вісімнадцять, тобто починаєте вбивати цей артикул і вам видадуть всі наші дискові загортачі, які є в наявності. Ну і що я хочу показати? Хочу ще показати, наскільки зручно зараз зроблена щіпка. Ми ось е, знімали короткі огляди для шотса, для тіктока. Дивіться, вставили ось так. Пальчик сюди вставили. Так. Оп. І все. І ось ваш мотоблочок. І пішли ним працювати. Тобто все добре, щіпка зроблена, вже проаналізовані всі наші похибки. Тобто береш, вставив і пішов працювати. І те ж саме з дев'ятсот ем три. Тобто, ну тут я, якщо бажаєте, давайте і тут я вам покажу, як все ставиться. Дивіться, зняли пальчики. Ось так. Нам потрібен буде один пальчик.
Ну і дивіться, по висоті все підходить, пальчик. Хоп, вставили. І ось так. І пішли працювати. У нас просто мотоблочок ось так ось стоїть. Тобто диски можна підняти і більш-менш вирівняти мотоблочок. Але ми адаптували зчіпні пристрої так, щоб можна було зручно користуватись. Тому, шановні, кому цікаво, що стосовно загортачів, будь ласка, є всі телефончики, або пишіть в коментарях, ми вас проконсультуємо, зробимо доставочку. До речі, зараз йде безкоштовна доставка. Встигніть замовити собі дискові загортачі для того, щоб восени бути з врожаєм. Дякую, що ви з нами. Дякуємо Збройним силам за те, що надають нам можливість знімати ось такі огляди. І що хочу сказати, обов'язково від вас коментар, підписочка і зустрінемось в наступних оглядах. Дякую.